На днях, гуляючи зі своєю маленькою дитиною, я натрапила на yard sale. А що ж таке yard sales або garage sales? Це розпродажі речей, які люди влаштовують прямо у своєму дворі або гаражі. Ключове слово тут bargain, що означає вигідну покупку або щось, що продається за дуже низькою ціною. На таких розпродажах ви можете знайти безліч treasures серед knick-knacks або odds and ends. Не забудьте про haggling. На yard sales прийнято торгуватися, щоб отримати найкращу ціну. Знаєте таке? One man's trash is another man's treasure. Що для одного непотріб, то для іншого скарб. Це ідеально описує атмосферу yard sales. Крім того, yard sales – це чудова нагода поспілкуватися з сусідами та mingle з місцевою спільнотою. Would you go to a yard sale? Розкажіть у коментарях, що б ви хотіли там знайти. І не забудьте підписатися на мій канал, щоб збагатити свій словниковий запас та вивчати англійську мову у захоплюючій формі.